Ну що, друзі, дочекалися. Новий футзальний сезон сьогодні розпочинається і в нашому місті. Ну, але все-таки спершу буде нагорода. У нас Дмитро Калуков. Кращий бомбардир минулого чемпіонату, кращий гравець спортлідера, я думаю, один з найкращих взагалі у тому сезоні в Україні. Ну, починається у нас дуже з командного епізоду. Дуже довго монетка котиться після того, як її кинув арбітр, визначаючи, хто буде розпочинати з центру майданчика. Ну, головне, щоб з таким гарним настроєм у нас болівальники були впродовж усього поєдинку. І я сподіваюся, що команди подарують цікаву видовищну гру і з великою кількістю забитих голів, і з великою кількістю моментів. Давай почнемо у воротах у хмельничан. І польова четвірка, яка вийде зі стартових секунд. Дмитро Калуков сьомий, Олексій Федько 13-й, він капітан, 8-й Валерій Ласович і Дмитро Михайленко номер 5. Роман Ковальчик ще раз головний тренер команди «Спортлідер Плюс». І львів'яни. Володимир Кардаш під 22-м розпочинає у воротах. Польові 7-й Микола Грицина, 11-й Михайло Грицина, Сергій Коваль номер 10 і Максим Павленко номер 17, граючий тренер львівської команди. Другий арбітр Андрій Швець з Харкова. Михайленко перший удар відбиває перед собою Володимир Кардаш. Коваль. Передача на Миколу проходить, програв Олексій Федько йому. Позиційну боротьбою Максима Павленка перша нагода для того, аби відкривати рахунок по ходу цього матчу, але ось у другому таймі Калуков удар добивати можна, як же ж тут Михайленко не добив. Забирає м'яч Кардаш і знову аут виконує. І Калуков майже з центра пробиває, забиває гол. Володимир Кардаш у матчі проти Титана Зорі не дуже впевнено грав. А ось у цьому епізоді він пропускає. Ну такий, знаєте, чисто воротарський гол. Розконцентрація чи що. Тим не менш, кращим бомбардир минулого чемпіонату не лише уже кілька ударів. Федюк, удар, рикошет, порожні ворота і забиває Василь Денис у нас на третій хвилині, на четвертій хвилині, перепрошую, зрівнюючи рахунок. Не зіграли у нас ще навіть 4 хвилини, а вже два забиті м'ячі. Ну ось цей рикошет допоміг львів'янам, звичайно. З Павленком класно обігрався, м'яч є. М'яч залишився у межах майданчика і Михайло Грицина. Власович відібрав у нього м'яч Михайло Грицина. Ще один удар. Денис, є передача на Кузя, ще один вихід віч-навіч. І цього разу Богдан Тимощук рятує.
Енергія швидко відійшла від пропущеного голу і не лише зрівняла рахунок, але й продовжує нагоди створювати. Фол, але, звичайно, який там фол. Сам Тарас впав. Момент який 2-1! Прекрасно! Андрій Лисенко знову виводить Спортлідер плюс вперед на 7-й хвилині першого тайму. Лисенко перший гол забиває за хмельницьку команду в офіційних матчах. У Івано-Франківську він не відзначався. 2-1 хмельничани знову по Маринюк. Поперечна передача на Федюка. Андрій сам йде в обіграш. Пробиває! І Тарас Кузь зараз замість того, щоб бити у ворота, вибиває м'яч із цих воріт. Стріляє з усіх позицій. Це ще один момент у Кузя. І браво, Богдан Тимощук. Тут Лисенку дограти потрібно до кінця. Маринюк. Кузь. Удар. Тимощук тягне, хоча м'яч, здається, все-таки у ворота не йшов. Сам Мар'ян біжить, але довго думає і перехоплює Олексій Федько. Федюк страхує львів'ян. Останнім він залишився. І пробиває капітан львівської команди і знову зрівнює рахунок. 2-2. Богдан Тимощук якось не дуже впевнено зіграв у цьому епізоді, хоча, можливо, він був просто прикритий своїми чужими і не очікував такого удару. Та, мабуть, ніхто не очікував, що від стрічки Коваль. Закидання таке на Кузя, навіть на Дениса. Ось зараз м'яч у Кузя, він б'є! І повз дальній кут летить м'яч. Вімкнувся у цей епізод. Але зараз Сашко може бити, він б'є! І що тут? Знову навороїли львів'яни біля власних воріт. Невдало тут Олександр затіяв ці фінти на фланзі. Кузь, удар Тимощук. Є передача на Калукова, грає Кардаш. На перехопленні. І пішла атака львівської команди. Удар Грицини. Михайла Грицини, Тимощук вибиває на кутовий. Денис. Ну, повернулися вже хмельничани, але не всі зони перекриті. Мар'ян Маринюк забиває дебютний гол у складі «Енергії» у цьому сезоні. 3-2. Львівська команда вперше виходить вперед за хвилину 19 до закінчення першого тайму. Тобто на 19-й хвилині. І знову якось невпевнено Богдан Тимощук грає у рамці. Мартинюк. Федюк відбирає. Ні, не відбирає, ну пробити вже можна. Ось удар Педіша.
3-2 на користь львівської енергії. Я думаю, що ми ще побачимо голи в цьому матчі. Ну, тут перехоплюють хмельничани. Дмитро Михайленко проривається, віддає на Калукова. Ну що ж, лише 24 секунди в другому таймі зіграли команди, і Дмитро Калуков оформлює дубль в цьому матчі, зрівнює рахунок 3-3.
Ну і Дмитро Калуков забиває свій четвертий гол у цьому чемпіонаті. І хмельницька команда відігралася. Ну що, в першому таймі постійно вигравали хмельничани по ходу зустрічі.
Коваль з м'ячем.
І це був момент у Сергія Коваля.
Пощастило. Наприкінці першого тайму Роман Ковальчик замінив Богдана Тимощука на Іллю Бакінського. Зараз Дмитро Михайленко. Проти нього двоє. Він що, залишається м'яч? Ну, Олексій Федько, як же так руки? Була рука, була рука, показує арбітр, що пенальті.
І дає пенальті, так. Другий арбітр на цей момент реагує.
Так, пенальті призначає, там дійсно зіграв хто з гравців енергії рукою, м'яч влучив в руку. Отже, за...
Ну, але такий момент був у спортлідера, можна було і без цього пенальті цей епізод вирішувати.
Звичайно, звичайно. Що ж, хвилину і 16 секунд зіграли команда, і зараз пенальті.
Геннадій Гора зафіксував порушення.
Калуков проти Кардаша.
І є нагода у хмельничан знову вперед.
Ну що, і зараз ще жовта картка Коваля. Ну, власне, не повторюю.
І Калуков пробиває повз ворота. Шанс був ідеальний у спортлідера вийти вперед.
Але знову ж таки, потрібно було забивати до того моменту, коли м'яч влучив в руку гравцю.
Бореться проти Петіша і все-таки енергетики виходять в атаку знову Кусь.
Ну тут троє енергетиків, і ну Кусь, я не знаю, ну, не зовсім він вдало розпорядився. Зараз Педяш, а там ще не зміг Сашко віддати. Дмитро Михайленко зараз м'ячем. Знаходить Валерія Ласича. Ну, Валерій, що?
Ну, от зараз передача на Петіша проходить. Трішки перед тим все-таки застопорившись між ногами гравців. Енергія тут Сашко б'є вище воріт.
Ілля знаходить. Ой-ой-ой, дуже небезпечно зараз грає Федюк.
А в нього є жовта.
Ну,
Піграв Федюка. І вирвався на ворота. Кусь. Федюк. Андрій шукає можливості пробити, він б'є перед собою, відбиває Бакинський, але на підборі Власович.
і одразу пресингує Максима Павленка. Максим Федько тут зіграв на випередження. Віддає на Михайленка. Гол! Блискучий удар Дмитра Михайленка! Виводить спортлідер вперед у рахунку. 4-3.
Дмитро Михайленко на 8-й хвилині другого тайму виводить хмельницьку команду знову і вперед. Уже втретє, між іншим, у цьому матчі.
Таки Кусь розвертається. Блокує цю передачу. Михайленко зараз стрімка контратака ключа Андрій Лисенко. Пробиває, влучає в груди Кардашу. Андрій Лисенко все ж таки видріпав цей м'яч. Тут продовжується така боротьба. Мартинюк з м'ячем пробиває. Кардаш тягне цей удар на кутовий. Ілля Бакінський на Шеремету. Тут Лисенко грудьми. Руки були, і це double пенальті зараз буде.
Так, і зараз буде дабл пенальті.
Шостий фол.
Денис грає рукою.
Влучив м'яч в руку Денису, тому, відповідно, шостий фол і double пенальті. Це шанс Хмельницького.
І знову пробиває.
Перебити, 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 каже арбітр. Та й вимагає від гравців. Карташ тягне цей дабл пенальті. Ну що ж. Що ж, екватор другого тайму, рахунок незмінний 4-3. Ну, тут Грицина Павленко. Ну от, власне, тільки я нагадав про рахунок, як Максим Павленко його зрівнює. За 9 хвилин 52 секунди. 4-4.
31 хвилина у нас. Рахунок стає 4-4. Ну що, я говорив про те, що були дуже багато результативних нічиїх між цими командами якраз у Хмельницькому. Так було і 5-5, і було 4-4, а Максима Павленка від...
Власович на Лисенка. Лисенка на Калукова. Калуков віддає Власовичу. Федько, Калуков, пробиває Калуков. Стійка! Стійка рятує львівську енергію. Ну, до речі, в першому таймі також, якщо не помиляюсь, на тих воротах тільки енергетики влучили в стійку.
Федько біжить до своїх воріт. Калуков, помилка від Дмитра.
Тут Калуков помиляється Михайло.
Виходить Михайло Грицина віч-на-віч і забиває гол.
Ой-ой-ой.
І на 12-й хвилині другого тайму енергетики знову попереду. 5-4. Повинен відіграватися. Гойдалки у нашому матчі по рахунку.
Власне, завдання у спортлідера таке, як і перед матчем, було забити на один гол більше, ніж енергія. 5-4 на користь львівської енергії. Павленко з м'ячем. Маринюк віддає на Михайла Грицина. Той пробиває рикошет.
Це Микола Грицина пробиває.
Я перепрошую, Микола Грицина пробивав так. М'яч зберігається в енергетиків.
На Лисенка віддавав перехоплення.
І тут Шеремета чи Грицина?
Тут хто Шеремета? Яке рішення приймуть арбітри? Минулися.
Звичайно. Або за розмови. Коваль пробиває, Ілля Бакінський відбиває, Коваль другий удар.
Ну і на щастя туди, де Ілля якраз приземлився.
Федюк тут перший на м'ячі. Потужний удар Федюка, але...
Це будувати хмельничани. І Карташ таки з другої спроби виносить м'яча.
Федір знаходить Федька. Ну що тут Олексій? Ні. Лисенко знаходить Федіша, що зробить Сашко. Кутовий. Воротаря. В складі спортлідера Власович сильно вперед. Ой-ой-ой.
А могли б забити за 3 секунди. А так програємо. З поразки розпочинає домашні поєдинки у цьому новому сезоні хмельницька команда «Спортлідер+». 4-5. Програємо львівській енергії. Енергетики радіють цій перемозі. У них 6 очок.
Гра по гольових моментах була нічийною. Нам вдалося реалізувати на один створений момент більше. Завдяки цьому перемогли. Дуже невдало почали перший тайм, так само, як і другий, коли спортлідер діяв агресивно, маючи змогу забити один, а то й два голи. Будемо над цим працювати, щоб підвищити концентрацію уваги саме на початку матчу. Команда «Спортлідер» вдало грала на випередження, створювали контратаки, були змушені зривати ці контратаки фолами. І вже 5 фолів у нас було менш ніж за половину першого тайму, другого тайму. Потім вже зуміли сконцентруватись, грати без фолів, більш обережно. І в кінцівку матчу все ж таки провели більш відповідально і зуміли досягти потрібного нам результату.
Було на що подивитися, і я вважаю, що ця ігра дійсно була ВС туру. Надзвичайно комбінаційна, гарна, і було що подивитись. І перипетії, що в одну, що в другу сторону, все мінялося. Чому ми не виграли? Ну, зразу можу сказати, що все-таки наші лідери не допомогли нам сьогодні виграти цю ігру. Це була стопроцентно гарантовано виграшна гра. У нас було надзвичайно багато моментів. Ну, просто так транжирити ці моменти, так не допрацьовувати в таких моментах ми десь не мали права. Від молодих гравців я також вимагаю, мені здається, що непогано всі на своєму рівні на даний етап, як ми є, вони зіграли.